І так, на нечисленні прохання е, потенційних покупців показую, як можна запакувати е, цей складний велосипед до кабіни. Відкриваємо сумку. Знову ж таки, однією рукою не дуже зручно. Так, припустимо, що у вас немає сумки, так? Бо це, якби це моя сумка. І тут буде в мене жити буцефал надалі. І так, коротка інструкція, як складати і розкладати е, складний велосипед. Тобто тут немає нічого абсолютно складного. У нас розкладається рама, складається кермо, складається кермо, регулюється сидіння по висоті, але так, щоб, якщо буде видно на відео, такі рисочки, це обмежувач, якби вище якого вже не бажано піднімати сідло. Сидіння. Не сідло. Тобто, ось так. І, в свою чергу, педалі. Тобто складаються вони і розкладаються за допомогою е, цих натискачів. Тобто тут на них написано push, тобто натисни, натиснули з двох сторін, потягнули на себе, склали набік. Так само, коли розкладаємо, можна, звісно, так зробити, але так робити не бажано. Ліпше все ж таки натискати цей механізм, він так може довше прослужити. Одна сторона і інша сторона. Теж так само. Все аналогічно. Далі. Тепер, щоб скласти велосипед, робимо педалі. Раз, педаль, натискаємо на ці натискачі, натискаємо, відтягуємо і згинаємо. Кермо відкриваємо. І тепер нам потрібно е, цей замок потягнути в ліву сторону, трішки якби відблокувати кермо. Є, відблокували, тому що тут встановлений, так би мовити, ще е, механізм е, випадкового відкривання, так, розблокування керма. Тобто навіть якщо ви не закриєте е, якби, цю штуку, я не знаю, як вона правильно називається, цей хлястик, то все одно у вас якби ще є шанс, що ви якби доїдете і, і не впадете з велосипеда. Тому що тут якби ще є така додаткова блокада.
Е, на рамі все те саме. Тобто відкриваємо, і цю блокаду потрібно потягнути вгору. І рама нам розкладається. На сидінні цього всього немає. Тобто сидіння просто відкрили, опустили. Ну і можна собі просто прикрити для того, щоб сидіння вам не виходило і не заважало. З наступним кроком покажу, як цей велосипед запакувати до кабіни, якби як я це роблю.